Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Ти мій бідний, зів'ялий квіте. Легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно. Невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує і чому я вірити не хочу. Не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого і пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене, і мучило, і заставляло зламувати руки, і битись, битись об землю в дикому бажанні загинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання. І я побачила тебе. Я бачила тебе й раніше, але не так прозоро. А тепер я підійшла до тебе з всією душею, як сплакана дитина йде в обійми того, хто її жалує. Все нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Все нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки. Ой, я піду до тебе від найшильніших обіймів до надсолодких поцілунків. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю, ти здіймеш своєю тонкою тремтячою рукою. Вона тремтить, як струна. Все, що тьмарить мені душу, ти прожнеш променем своїх блискучих очей. Ох, тривких до життя людей таких очей не буває. Це очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, мій друже, чому ж я не можу так облити рук твоїх, рук твоїх своїми гарячими слізьми? Мій друже, мій друже, невже я одинока згину? Візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою.
Ти, може, маєш яку іншу мрію, де мене немає? О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою. Я так боюся жити ціною нових молодощів, і то я не хочу життя. Візьми мене з собою. Ми підемо тихо посеред цілого лісу мрій і згубимось обоє помалу вдалині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи. Крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе. Візьми, візьми мене з собою. Це буде мій рятунок. Урятуй мене, любий. І нехай над нами в'януть білі, рожеві, червоні і блакитні троянди.